Слава Ісусу Христу! Розглядаємо тропарі на Божественній літургії сьомої неділі після Пасхи. Бачимо у нас святих отців Першого Вселенського собору і глас шостий. Також в уставі буде посвяття Вознесіння. І тому, дивіться, йдуть так. Тропар Воскресний, Вознесіння, тоді отців, аж три тропарі. Бачите, слава кондак отців і нині кондак Вознесіння. Переходимо до тропарів. Ангельські сили на гробі Твоїм, а сторожа омертвіла, Марія ж стояла у гробі, шукаючи пречистого тіла Твого, полонив ти ад та непереможений ним, зустрів ти діву, даруючи життя, воскреслий з мертвих, Господи, слава Тобі. Вознісся ти у славі, Христе Боже наш, радість сотворивши ученикам обітуванням Святого Духа, утвердивши їх благословенням, бо ти єси Син Божий, Збавитель світу. Препрославлений ти, Христе Боже наш, світила на землі отців наших основав ти, і ними до істинної віри всіх нас направив ти, багатомилосердний, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, апостолів проповідання отців догмати, єдину віру утвердили церкві, яка й ризу істини з богослов'я вишнього носячи, право править і славить, благочестя велике таїнство, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Сповнивши промисел щодо нас, і те, що на землі з'єднавши з небесним, вознісся ти у славі, Христе Боже наш, ніяк не відлучаючись, але невідступно перебуваючи, ти кличеш до тих, що люблять тебе, я з вами і ніхто проти вас. І прокимен бачимо отців. Благословен єси, Господи Боже отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки. Дякую, що співаєте в церкві. Слава Ісусу Христу!